Доброго всім здоров'я! З вами Калиновська Катерина. Я ведуча онлайн-шоу «Зберемося разом». І сьогодні в мене онлайн-конференція з викладачкою кулінарного мистецтва Анастасією Євтушенко.
Hello, my dear friend!
Сьогоднішня тема відео присвячена Британії та її національній страві, а саме сирному пудингу. Виявляється, навіть ті, хто не живить особливу любов до сиру, із задоволенням їдять страви з нього. А це відмінний привід нагодувати своїх близьких чимось корисним і поживним. Адже страви з головного інгредієнту сьогоднішнього десерту виходять поживними і водночас дієтичними.
Загалом сьогодні я буду готувати сирний пудинг з яблуками та родзинками. Він шанується серед людей, які люблять посолодше. Ну, наприклад, я сладкоїжка. Якщо ви любите солодке, цей десерт саме для вас.
Але ти назвала страву, яка ідентична із сирною запіканкою. В чому різниця? Можеш, будь ласка, розказати, пояснити?
Ой, Кетрін, ти, як і багато інших людей, сказали, що сирний пудинг ідентичний з сирною запіканкою, але це не так. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшов справжній даний десерт, вам потрібно дотримуватися правил та працювати точно за рецептом, який буду говорити вам надалі.
А може, ти знаєш якісь маловідомі факти про свою страву, можеш ними поділитися?
Так, що 100 років тому прихожани приходили до церкви і наспівували special молитву щодо цього сирного пудингу. Цей пудинг став символом не тільки нації, а ще й сім'ї.
Зірковий час пудингу припав на середину 19 століття. Велику роль у цьому зіграло романтичне кохання королеви Вікторії та її чоловіка принца Альберта. Монархічна пара зробила плам-пудинг, змішувала тісто, для якого за традицією повинна була вся родина. А приклад взірцевої пари надихнув і простих британців, тобто і інші також почали готувати цю страву. Пізніше виник пропагандистський образ. Інгредієнти у пудингу перемішані так само, як і народи у Британській імперії. Однак, перш ніж досягти такої слави, пудинг суттєво змінився. Анастейша, time to cook! Глядачі дуже заінтриговані і, певно, хочуть вже записати рецепт, з яким ти сьогодні з нами поділишся.
Окей, let's go! Я з радістю поділюся з вами цим рецептом. Ну що ж, тоді приступимо. Обережно вливаємо білок в кружку. Жовток в іншу кружку. З другим яйцем робимо те ж саме. Також нам потрібно 3 яблука, і нам потрібно його відчистити від шкурки та від насіння. Ми ставимо нашу плиту, вибачте, духовку, так, на 220 градусів.
Неймовірно. А скільки ж потрібно додавати манної крупи?
3 столових ложки. Це, знаєте, це замість муки.
Тобто зараз ми замішуємо тісто, так?
Можна і так сказати. Далі цукру, 3 столових ложки, можна півкружки. І родзинки, які в нас вже у воді.
Що далі робимо?
Трошки перемішали так, щоб воно розсипалось, так би мовити, вільно. І додаємо наші жовтки. І молоко 125 мл.
Я бачу, що ми додаємо, крім жовтків, також яєчні білки.
І так, вийшла у нас ось така маса в результаті. Звичайно, зараз вона не приваблює. Беремо вершкове масло, нашу формочку. Окей, тепер ми наливаємо нашу масу в нашу формочку. It's our result. Ось так у нас вийшло.
Виглядає справді дуже смачно, і я обов'язково спробую цей рецепт разом зі своєю сім'єю і скуштую сирний пудинг.
Я була дійсно щаслива бути в тебе в гостях.
Я тобі дякую за те, що ти ділилася для нас британською культурою і цим прекрасним рецептом. Я була дуже рада тебе бачити.
Good luck! Приємного!
Bye!